Дно пробито, гудить увесь інтернет. Канал СТБ висміяв зовнішність учасниці «Холостяк 13» Катерини Елькнер. Дівчина вже відреагувала. Все почалося з цього відео, яке канал опублікував на сторінці «Холостяк» в Інстаграм та підписав: «А як з вгадуванням у вас?» Та додали смайлик, що сміється.
Вони виглядають як син і матір. Ну їй скільки, 40 їй? А, вона молодша за мене. Не може бути. А як же так сталося?
Більшість та Катя сприйняли це у свій бік в контексті цькування дівчини. А я бачу це по-іншому, що якраз канал СТБ висміяв Настю Анісімову. А ще складається враження, що це затравочка до постшоу. Друзі, прослухайте коментар Катерини Елькнер та напишіть свою думку в коментарях.
Вони виглядають як син і матір. Їй скільки, 40, 40.
Я зазвичай люблю сама з себе посміятися, погнати біса. І якщо хтось думає, що відкрив мені Америку, що я десь там на декілька кілограм більша чи виглядаю якось старше, то ні. Вибачте, але офіційна сторінка дозволила собі насміхатись з мене.
Вони виглядають як син і матір. Ну їй скільки, 40 їй? А, вона молодша за мене. Не може бути. А як же так сталося?
Я це сприйняла так. Не скажу, що мені це було приємно, але те, як це використовується, ну, не ок. Для мене так точно. І якщо ви дозволяєте собі в мою сторону таке, то чому я не можу сказати свою думку? І всім кохання!